Вітаю! Ви на каналі Style Time. Сьогодні розглянемо цікаву лімітку від Seiko. Підпишіться обов'язково на канал, щоб раптом не пропустити прем'єру нових відео. Нещодавно на каналі був огляд SEIKO п'ять, що були випущені до п'ятдесят п'ятої річниці колекції. Зараз же ще більш цікавий годинник, який випущено на честь легендарної зірки кіно Брюса Лі. За життя він носив годинник саме з лінійки SEIKO п'ять. Годинник знаходиться в спеціальній коробці, яка не схожа на звичайні бокси Seiko. Тут є автограф Лі, також вказано, що тираж лімітований. Відразу звертаємо увагу на додатковий нейлоновий НАТО ремінець у комплекті. Цей ремінець натхнений жовтим спортивним костюмом актора. Сам годинник відразу йде на шкіряному ремінці, до якого пропоную повернутися трохи пізніше. Цей годинник відноситься до лінійки SEIKO п'ять Sports у стилі ес кей ікс Sense. Циферблат матово-чорного кольору. Тут зображено дракона, якого намалював Лі. Стрілки та мітки чорного кольору з золотистою окантовкою. Не дивлячись на такий колір, все одно є люмінесцентне покриття, хоча й не таке яскраве, як в інших моделях SEIKO п'ять. Традиційно для лінійки логотип знаходиться зверху. Знизу написано Automatic. На трьох годинах вікно з індикацією дня тижня та дати. Тут встановлено автоматичний калібр чотири ер тридцять шість з можливістю ручного заводу. Запас ходу сорок одна година. В механізмі двадцять чотири камені. Односпрямований безель на сто двадцять кліків чорного кольору. Ієрогліфи символізують дух Джит Кун До. Це напрям в бойових мистецтвах, створений Брюсом Лі. Цей напис на безелі можна перекласти як не використовуй жодних способів як способів, не май жодних обмежень як обмежень. Циферблат захищає скло Hardlex. Корпус із нержавіючої сталі з чорним пі ві ді покриттям. Діаметр сорок два з половиною міліметри, товщина тринадцять і чотири міліметри, відстань від вушка до вушка сорок шість міліметрів. Вага моделі дев'яносто п'ять грам. З коробки годинник комплектується чорним ремінцем із натуральної телячої шкіри. Застібка звичайна. В Seiko запевняють, що цей ремінець нагадує тип одягу для кунг-фу. Внутрішня частина ремінця більш цікава. На білому фоні знову бачимо золотисте зображення дракона. Задня кришка напівпрозора, тому трохи видно механізм. Тут зображена емблема Джит Кун До, що базується на символі інь-янь. Зверху є напис Limited Edition, а знизу серійний номер один із п'ятнадцяти тисяч. Також вказані логотип бренду та характеристики.
Ціна такої лімітки п'ятсот сорок євро, що, звісно, дорожче від базових моделей SEIKO п'ять, але треба врахувати спеціальне лімітоване видання, додатковий ремінець та цікавий, незвичний дизайн годинника і упаковки. Посилання залишаю в описі до відео. Дякую всім за перегляд, до нових зустрічей!